Радіо на дотик. На дотик.
А якщо ми говоримо про укриття, і зрозуміло, що і всі механізми, те, як ви зверталися, що вийдіть в свій двір, подивіться, як ваші укриття, вийдіть в парк, який поряд з вашим будинком, ну, найближчий, чи там є укриття, громадські місця, публічні місця. Не можу не забувати про школи, про навчальні заклади і цю біду, яка вже, ну, то був два роки ковід, тепер другий рік навчання, це все Zoom, і запорізькі учні, школярі, вони, ну, це реальна дискримінація в тому сенсі, що вони не можуть отримувати е, офлайн знання, ходити до школи. Отже, щодо навчальних закладів і щодо рішення, яке ухвалено зараз обласною і, відповідно, міською радами щодо навчального процесу, Катю.
А справа в тому, що не міська, не обласна влада не ухвалила жодного рішення. Обласна рада просто переклала це рішення. Вони сказали, що, вибачте, ми не приймаємо, ви можете це робити самостійно. Кожна, кожна, кожна школа, так, вона сказала, кожна школа виробляє свій алгоритм.
Ви це навчальні заклади.
Кожна школа хотіла, можливо, ви і ви, і виробити цей алгоритм, але є у нас такий департамент освіти, який навпаки централізує все, вони не, не підтримують якісь реформи децентралізації, тому вони централізують все на собі.
Ви робите. Угу, угу. Ну, щоб під контролем тримати,
І так, щоб, щоб не було, що кожен вирішує собі там сам, тому в нас так вийшло, що хтось там може щось і вирішив сам, але більшість буде чекати того рішення, яке там якась робоча група, яку зібрав департамент, щось там, да.
ухвалить. І воно ще не ухвалено.
Воно ще не ухвалено, тому у нас деякі школи навчаються, деякі...
Якраз канікули закінчилися і пішла, ну, для більшості закінчилися канікули і почався нова чверть, так?
Так, ну от сьогодні моя, наприклад, дитина під час тривог вона не навчалась. В іншій школі у знайомої дитина навчалась. Тобто, ну ось так, от десь щось виробилось, а десь і не виробилось.
Угу.
І вони чекають того, що скажуть зверху департамент, територіальний відділ і так далі. Що стосовно того, що наші діти в дискримінації, так, вони і справді не зможуть конкурувати при складанні З Н О, при там поступанні до вузу з тими.
А тепер навіть не З Н О, а цей мультидисциплінарний, який цього року буде чотири предмети.
Так.
Тобто по чотирьох предметах одночасно готуватися треба буде випускникам.
А готуватися, знову ж таки, опять самостійно. Не так, як раніше в школах готувалися там до З Н О, і репетиторів на всіх не вистачає. Це знову ж таки в онлайні, оскільки там, ну, не маєш такої можливості там збирати десь купу дітей там, чи ще щось.
Ну, з'ясувалося цього року, несподівано, що з одного боку ми так раділи відкриттю реєстрів, але відкриття реєстрів призвело до того, що діти йшли на загальних засадах і вступали на загальних засадах цього року в вищі навчальні заклади, і тому не могли витримати конкуренцію, тому що вони не мали тих самих умов, які мали інші учні України. А ось цього року, Катю, чи знаєш ти про це, підтверди або спростуй, що Хочуть з цього року вже повністю закрити бюджетні так звані програми, ну тобто можливість вступити безкоштовно до вищого навчального закладу за результатами, за високими результатами складання мультидисциплінарного тесту, залишають бюджетні місця тільки в педагогічних і медичних вишах на всі спеціальності. Всі інші планують зробити тільки контрактними.
Я чула таку ну, від, так, інформацію від депутатів, які входять, народних депутатів, які входять у комітет з питань освіти, про те, що вони планують дійсно прибирати якісь бюджетні міста, тобто для пільговиків вони залишаться, для пільгових категорій, там окремі вузи, як, наприклад, там педагогічний чи ще якийсь медичний, вони залишать, ну, там також бюджетні, а на інші заклади вони будуть видавати як гранти, стипендії на навчання.
Інформацію цю. Угу. Медичний. Угу. Угу.
Тобто, якщо ти гарно здаєш ЗНО на високий бал, то це не означає, да, ну це просто буде, як то змінили назву.
Або ен ем те. Ага, ага. Ну, ясно, по-іншому назва, да-да-да.
Тобто не бюджетне місце, а тобі надають якийсь грант на оплату, тобто держава сплачує.
Угу. Угу. Твого навчання.
Да.
Всього курсу чи тільки там певного, ну там семестр?
Кажуть, що, кажуть, що ось, ну, поки навчається, я так розумію, там все одно будуть якісь деталі прописані, і якщо ти здав гарно ЗНО, але потім ти не навчаєшся, там пропускаєш або в тебе погані оцінки, я думаю, ці стипендії будуть забиратися.
Угу.
Щось на кшталт.
Угу.
Але поки що деталі нема таких узаконених, щоб ми точно могли казати, але ось такі плани, так я дійсно чула.
Угу.
І знову ж вони хочуть, да, з двадцять четвертого року, і знову ж таки постає питання, що наші діти, які навчаються в квартирах вдома самостійно, без можливості репетиторів, як вони можуть з іншими дітьми, які хоч якось, хоч якось навчаються онлайн.
І це вже з цього року, так? Угу. Конкурувати. Угу.
Тому ми давно, як хочу вчитися, кажемо, що чому наші місцеві депутати не ініціюють, бо всі кажуть про там пільговиків або В П О, а про місцевих дітей, які залишились, які не виїхали, які живуть тут з батьками, які навчаються, чому про них нічого не кажуть? Де програми для, для них, якихось компенсацій, якихось, ну, також, якихось пільг, я не знаю. Ми от за оці освітні хаби сказали, що ми під час цих наших перевірок укриттів ми знайшли деякі укриття, які знаходяться в публічному доступі в районах, тобто це не якась територія якогось підприємства, це не якась там приватна, або, а тобто публічний простір, і там це ще, да, воно з радянських часів, але дев'ять метрів під землею, вентиляція, два виходи, і знаходяться, умовно кажучи, поряд школи, в яких немає укриттів зовсім, і підвалів немає, їм чекати взагалі нічого.
Угу. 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 Закрита. А це публічне місце. Угу. Прекрасно, прекрасно. Всі вимоги.
Ну, тільки що їм побудують, ну це ж довго. І ми кажемо, що давайте там, власне, все є, тобто там, умовно, не, не треба будувати, не треба капітально, треба поточно щось прибрати, мотлох винести, і з школи, школи між собою домовляться і хоч на один день будуть виходити туди на якесь навчання, на якусь підготовку, може якесь там репетиторство, там підготовку для до М Т.
І дорого. От там робити, да, да, да. Угу. Косметичний ремонт невеличкий, да. Угу.
Так. Угу.
Там якісь математичні гуртки, фізичні гуртки, ці точні науки, в тому, чому дітям самостійно сложно розібратися. Ми поговорили з директорами, поруч з якими ці сховища, вони кажуть, там ми домовимось між собою, так, нам дійсно це потрібно, так ми підемо, там не треба перериватись, бо там, ну, дев'ять метрів, гарні перекриття, всі умови, тобто ми можемо. Але поки що цей восені, так, ну, місцевий ні, ніяк не відреагував.
Департамент має вирішити, да? Угу.
Пан Малашко десь почув мою цю думку, може в Тіктоці, може в Фейсбуці, може хтось передав, і він це озвучив у марафоні. Трошки інтерпретував <laughs> якось, але він, ну, про...
Угу. Як проєкт він озвучив, що це може бути, розглядається, типу, да?
може бути, так. Так, і нам би хотілося, що якщо він вже нашу ідею через когось або особисто сам почув, то да, хай і припише, але якщо йому щось не зрозуміло, то ми йому можемо допомогти проконсультувати, прокомунікувати в тому, щоб це з'явилося.
Угу. Хай навіть собі і припише, але аби тільки зробилось.
Це будуть не такі великі гроші, які зараз вкидаються в маленькі підвали дитячих садочків міським департаментом.
Ну, а щодо ось дійсно укриттів для дітей в дитячих дошкільних закладах, в шкільних закладах середньої освіти, чи продумується зараз, бо вона не була створена раніше, ну хоча б зараз якась програма створення таких укриттів, тому що ми розуміємо, що той ворог, який у нас є, він не полишить спроби нас знищити. І берегти дітей – це дуже-дуже важливо. І чи в бюджет двадцять четвертого року щось закладається, чи це тільки гроші донорів і міжнародних організацій? Який тут підхід, що ви можете сказати?
Ну, тут ці наші місцеві кошти, а також буде субвенція від державного бюджету на ці укриття. Ми чекали ще Д Б Н нові, оскільки не було.
Угу, угу.
От, і за державні будівельні норми, щоб, да, щоб це якимось, якимось вимогам, щоб можна було оцінити клас того захисту, витримки, того всього.
Д Б Н – це е, вільні норми нові, угу, угу. Щоб відповідало вимогам
Поки що у нас другий рік великі кошти йдуть просто на ремонти підвалів. Це, це, воно як було підвал, воно так і залишиться.
тих, що є. Угу, угу.
Це не укриття, це, як кажуть, найпростіше, але найпростіше.
Це трошки ліпше, ніж дві стіни, да? Ну, скажімо так, да. Угу.
Ну, я би не сказала, воно від уламків та від стрілкової зброї. Ну, ми ж не розраховуємо, що до нас так близько підійдуть, що тут будуть вуличні бої, так?
Угу.
Ми ж не збираємось нікого сюди пускати. А від уламків, ну, якби, ну, таке, дивлячись, який уламок і де, де, де буде саме потрапляння. Якщо, як на Зестафонській вісім, це буде під, під фундамент, то нікого, звісно, там не врятується.
В під'їзд, угу. І фундамент, так, і під'їзд, і фундамент.
Тобто це не такі вже, ну, і захисні споруди. Ми чекаємо на те, що все ж таки буде якась стратегія, вона мала бути з самого початку. Але так, ми списуємо на людський фактор, ми списуємо на те, що до цього не го-, так.
Щодня виклики, так, і ніхто не міг собі уявити, так.
Але за два роки вже можна було спромогтися прописати стратегію і брати в навчальних закладах найбільш ті, які там, наприклад, капітальні, бо є такі там, де дійсно, ну, більш капітальні.
Угу, угу.
Тобто найвеликі, які вміщають більшість людей і в школах, і будинки поруч.
Якийсь аудит зробити те, що є, і прописати.
Так. І ми це їм намагаємося вже, ну, як мінімум рік донести, що має бути якась стратегія, але поки що все залишається виключно на такому якомусь рівні, що вони ремонтують дуже багато дитячих садочків, де на самих вихованців не вистачає місць. Тобто вони роблять для галочки п'ятдесят-сімдесят квадратів, туди, ну, зміститься.
Угу. А треба значно більше. Угу.
Так, у нас є школи, в яких також будуть укриття, але туди не вміщаються всі, всі діти, які туди можуть вийти, якщо безпекова ситуація дозволить, якщо, ну, нарешті ми відсунемо ворога.
Ну і... Угу.
Все. А, і от з цим всім дуже важко, оскільки, ну, нинішній департамент, він просто некомунікабельний.
Радіо на дотик. На дотик.